Під час робочого візиту делегації на чолі з надзвичайним і повноважним послом Австрії Арадом Бенкьо у Горішні Плавні опорний заклад загальноосвітня школа номер 3 імені Віктора Нижниченка зустрів почесних гостей у атмосфері, що вразила кожного. При вході у заклад освіти лунала музика. Викладачі дитячої музичної школи виконували твір австрійського композитора Моцарта, чим довели гостинність українців та підтвердили культурний зв'язок між двома країнами. Водночас під час візиту навчальний заклад зіткнувся з несподіваним викликом – через вимкнення електроенергії провести урок із вивчення штучного інтелекту без світла. Однак завдяки генератору, що забезпечив роботу кабінету, педагоги та учні мали змогу довести, що інноваційна освіта, навіть за умов обмежень, можлива і важлива. Із промовою до присутніх звернулася Інна Шахман, директорка третьої школи. Очільниця закладу наголосила, війна, тривоги і відключення світла – це щоденна реальність, із якою стикаються українці. Попри складнощі, заклади освіти продовжують працювати, не припиняють навчального процесу, в який інтегрують сучасні технології.
Сьогоднішній кабінет штучного інтелекту – це спільний проект міської ради, міської адміністрації на чолі Дмитра Геннадійовича та Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Це великий крок для нашої освіти, освіти міста, бо ми віримо в майбутнє, ми віримо в цих дітей, які будуть будувати і розбудовувати Україну після перемоги.
Члени почесної делегації стали не лише глядачами, а й взяли активну участь в уроці з вивчення штучного інтелекту. У світ новітніх технологій їх запросила Катерина Кропива, учителька інформатики освітнього закладу. Педагогиня запропонувала присутнім відправитися у подорож сонячною системою, під час якої за допомогою штучного інтелекту розробити оптимальні умови для життя на Марсі, тобто створити комфортне середовище для перебування на червоній планеті. Завдання відкрило перед учасниками простір для фантазії та інновацій. Ідеї, що виникали, були різноманітними – від технологічних рішень до екологічних моделей. На перший погляд вони здавалися нереальними, проте кожна з них вартувала уваги. Присутні ділилися не лише мріями про майбутнє, а й створювали нові можливості у вигаданому світі. Катерина Кропива підсумувала проведений урок.
Не тільки досліджувати можна Марс за допомогою інструментів штучного інтелекту, не тільки допомагати космічним кораблям, не тільки знаходити нові екзопланети, а й створювати в собі вже всі абсолютно комфортні умови. І ми бачимо, що молоде покоління зараз вже почало займатися цими проблемами.
Урок справив позитивне враження на гостей, які до нього долучилися. Своїми думками поділився пан посол.
Sometimes difficult To understand how it works.
Для мене ця тема нова і незнайома. Проте я бачу, що штучний інтелект надає багато можливостей для нашого розвитку і нашого майбутнього. Те, що раніше займало, можливо, місяці роботи, зараз можна створити просто під час уроку. Це приємно дивує і водночас надихає, а також відкриває нові горизонти для творчості та інновацій.
Розповів про свої відчуття від побаченого і почутого Вольфрам Куоні, голова ради директорів компанії «Ferrexpo AG».
I agree with the ambassador.
Я згоден із думкою пана посла. А ще хочу додати, що насправді відчувається дух українського народу навіть у тому, за яких умов сьогодні відбувся урок. Як зустрічали нас у школі, як пояснювала вчителька, як працювали діти. Вражає й сам кабінет, його оформлення.
Міський голова Дмитро Биков підкреслив важливість проведеного уроку, зазначивши, що цей кабінет є яскравим наочним прикладом багаторічної тісної співпраці міста і компанії «Ferrexpo». Адже школа – це не лише місце для навчання, це й втілення партнерства, яке сприяє розвитку і процвітанню Горішньоплавнівської громади.
Ті креативні рішення, які зараз впроваджує Ferrexpo, нас надихають на створення освітніх процесів в нашому місті. Ми зробили десятки спільних проєктів за останні роки. Першим, я хочу нагадати, в 2012 році ми зробили перший в Україні Apple Class. Потім було багато цікавих проєктів.
Очільник громади розповів почесним гостям про досягнення міста завдяки співпраці з компанією «Ferrexpo», зокрема про відкриття сучасних навчальних кабінетів, заснування змагань із робототехніки, які згодом набули статусу міжнародних, а також про відремонтовані та модернізовані приміщення за кошти компанії. Дмитро Биков мав нагоду поспілкуватися із Арадом Бенкьо після уроку. Під час розмови міський голова розповів про успіхи горішніх плавнів у встановленні та розвитку співпраці з містами-партнерами, а також поділився перспективними планами щодо розширення і зміцнення схожих відносин у майбутньому. Залишаючи горішні плавні, Арад Бенкьо підсумував свої враження від побаченого.
I think that the cooperation between the city and Ferrexpo is excellent because artificial intelligence for the new generation is the future, and new technologies are instrumental to bring Ukraine forward.
Я дуже вражений співпрацею міста і компанії «Ferrexpo», результатом якої стала реалізація важливих проєктів. Ви разом дивитеся в майбутнє. Багатьом містам не вистачає такої підтримки. У вас, навпаки, все робиться для людей.
The war will end sooner or later, and
І цей клас є тому доказом.